Вітаю! Сьогодні будемо робити дуже прості маски для Хеловіну з паперу. Перша маска – череп. Беремо папір формату А4 і складаємо його навпіл поперек. Гарно прогладжуємо складку, щоб все було рівненько. Розгортаємо. Беремо ножиці і розрізаємо за цією складкою. Залишаємо одну частинку. Складаємо її навпіл поперек. Прогладжуємо складку. Тепер беремо олівчик. Повторюємо малюнок за мною. Це будуть зубки у нашої маски. Тепер малюємо очі, верніш одне око і половинку носика. Ось ці заштриховані ділянки паперу потрібно буде відрізати. Відріжте зайве. Зверніть увагу, як ми вирізаємо наше око. Відрізаємо частинку паперу для нашого носика. Розгортаємо. Візьміть якусь стрічку або мотузку. Відріжте 25 см. Ще раз відміряйте і відріжте 25 см.
Перегорніть маску. Візьміть стрічку і прикріпіть її степлером до маски або можете приклеїти. Так само прикріпіть стрічку з іншої сторони маски. Маска череп на Хеллоуін готова. Як зробити маску гарбуз на Хеллоуін? Візьміть прямокутний папір для принтера формату А4. Зігніть його навпіл поперек. Розгорніть і розріжте за цією складкою. Візьміть одну половинку. Розташуйте на столі, як я. Зігніть її навпіл поперек. Візьміть простий олівець і починайте малювати за мною. Ось ці заштриховані ділянки паперу потрібно буде відрізати. Відріжте зайве. Візьміть якусь стрічку або мотузку. Відміряйте 25 см і відріжте. Зробіть ще один відрізок стрічки довжиною 25 см.
Ось сюди потрібно буде прикріпити стрічку. Візьміть степлер або клей і закріпіть стрічку до маски. Так само зробіть з іншої сторони. Давайте поглянемо, як потрібно надягати маску. Я буду показувати вам на своєму другові. Маску потрібно одягати на обличчя ось так. І зав'яжіть стрічки бантиком на потилиці. Чудова маска у вигляді гарбуза на Хеловін готова. Маска Кажан. Візьміть прямокутний папір для принтера формату А4. Зігніть його навпіл поперек. Зробіть складку. Розкрийте. І розріжте за цією складкою. Візьміть одну половинку і розташуйте її на столі, так як я. Зігніть навпіл поперек. Зробіть малюнок, повторюючи за мною. Виріжте за намальованими лініями.
Розкрийте нашу маску. Візьміть якусь стрічку або мотузку. Відміряйте 25 см і відріжте. Зробіть ще один відрізок довжиною 25 см. Приєднайте стрічки до маски за допомогою клею або степлера. Давайте поглянемо, як потрібно надягати маску. Нам у цьому допоможе мій друг кролик. Надягніть маску на обличчя. І зав'яжіть бантик зі стрічок на потилиці. Ось так. Ну як, вам сподобались маски на Хеловін? Поставте вподобайку, підпишіться, якщо ще не підписані, і натисніть дзвіночок, щоб отримувати нові сповіщення про наші нові відео. Дякую, що дивитесь відео на каналі Цікаві саморобки.